восьмого червня Токіо, Японія готується до справжнього боксерського свята. двадцятисемирічний японський феномен Дзунто Накатані – це один із найбільш недооцінених боксерів планети. Він захищатиме свої титули W B C та I B F у легшій вазі до п'ятдесяти трьох з половиною кілограм проти теж небитого двадцятивосьмирічного японця Рьосуке Нішіди. Це буде зіткнення двох технічних стилів, але ставки надто високі, і переможець цього протистояння очевидний. Це Накатані з його шаленим досвідом. Цього ж дня в Австралії небитий чемпіон світу в крузервейті Джей Опетая, рекорд якого складає двадцять сім перемог, нуль поразок та двадцять один нокаут, повертається у ринг, щоб пройти наступного прохідного суперника, тридцятичотирьохлітнього італійця Клаудіо Скуео, на рахунку якого сімнадцять перемог, нуль поразок та дев'ять нокаутів. Це протистояння двох непереможених із залізним характером, але, як і в попередніх поєдинках, інтриги мінімум, адже Опетая вже давно переріс таких бійців, як Клаудіо.